Розділ двадцять перший. Ну ти ж розумієш, що ми йдемо навмання? Запитав я. Скоріш за все, ми нічого не знайдемо. Розумію, відповіла Деб. А ще ми не маємо там юрисдикції. Ми у Броуарді, а копи з Броуарда нас не люблять. Отож... Заради всього святого, Декстер, огризнулась сестра. Ти цокотиш, як школярка. Можливо, це було правдою, хоча негарно їй так казати. Дебора, з іншого боку, здавалась клубком сталевих, щільно скручених нервів. Коли ми з'їхали з шосе Соуграс і заїхали на парковку біля офіс-депо-центру, вона стиснула щелепи ще сильніше. Я майже чув, як її зуби заскрипіли. Схожа на Клінта Іствуда. Пробурмотів я сам собі, але, схоже, Дебс почула. «Від'єбись!» – тільки-но і сказала вона. Я перевів погляд з гранітного профілю Дебори на ковзанку. Якусь мить, коли ранкове сонячне світло падало на неї під правильним кутом, здалось, що уся будівля оточена флотом літаючих тарілок. Звісно, це лише зовнішні освітлювальні прилади, що росли навколо, як величезні сталеві гриби. Хтось, мабуть, сказав архітектору, що це буде оригінально, що це буде виглядати молодо та енергійно. Напевно, вони колись так і виглядали при правильному освітленні. Ми один раз проїхали навколо ковзанки, шукаючи ознаки життя. Під час другого кола побита «Тойота» зупинилась біля одних з дверей. Пасажирські двері тримались завдяки мотузці. Дебора стала поруч та вийшла з машини, поки та ще котилась. «Вибачте, сер», – сказала вона чоловікові, що вилазив з «Тойоти». Йому було п'ятдесят. Низький хлопець у обшарпаних зелених штанях і синій нейлоновій куртці. Він кинув погляд на Деб, побачив форму і миттєво занервував. «А що? Я ж нічого не робив». «Сер, ви тут працюєте?» «Ага, звісно. Що ж ви думаєте, я тут о восьмій ранку роблю?» «Як ваше ім'я, сер?» Він почав шукати гаманець. «Стебан Родрігес, у мене те цей посвідчення є». Дебора відмахнулась. «Не потрібно. Що ви тут робите в таку годину?» Він знизав плечима і запхав гаманець назад у кишеню. «Я мав би бути тут раніше, але команда в дорозі. Ванкувер, Оттава і Лос-Анджелес. Тож я приїжджаю трохи пізніше». «Тут зараз хтось є, Стебан?» «Ні, тільки я».
Вони усі сплять допізна. А якщо до ночі? Там є хтось на варті? Чоловік махнув рукою. Охорона об'їжджає парковку щоночі, але не надто часто. Я тут перший у більшість днів. Ви маєте на увазі, що ви перший, хто завжди заходить всередину? Ага. А що я незрозуміло сказав? Я виліз з машини і перехилився через дах. То це ви водите замбоні, щоб зранку почистити кригу? Запитав я його. Деб кинула на мене роздратований погляд. Стебан примружився, розглядаючи мою охайну гавайську сорочку і габардинові штани. А ти що, коп? Я коп-задрот. Просто працюю в лабораторії. А, ну, типу так, сказав він, киваючи головою, ніби щось зрозумів. Тож це ви водите замбоні, Стебан, повторив я. Ага, знаєте, вони не дають мені водити її під час ігор. Це усе для хлопців у костюмах. Вони люблять посадовити дитину, знаєте. Я можу проїхатись і помахати, це усе лайно. А іноді просто зранку катаюсь, коли команда у місці. Воджу замбоні тільки вранці, дуже рано. Але вони зараз у дорозі, тому і я приходжу пізніше. Ми б хотіли зазирнути всередину, сказала Дебс, втрачаючи терпіння. А усе через мене і через те, що я заговорив не в свою чергу. Стебан повернувся до неї, хитро блиснувши одним оком. Ага, а ордер що, є? Дебора почервоніла. Це створило чудовий контраст з синім кольором уніформи, але, можливо, це не найефективніше підкреслювало її авторитет. І оскільки я добре знав свою сестру, то розумів, що після почервоніння вона розлютиться, і оскільки у нас не було ордена і, по суті, не було жодної справи, яку можна було б сюди хоч якимсь клеєм приклеїти, я не думав, що злитись – це найкращий тактичний маневр. «Стебан», – сказав я, перш ніж Деб сказала щось, про що потім пошкодувала. «Га? А ви довго тут працюєте?» Він знизав плечима. «Та й з самого цього відкриття. Я робив на старій арені два роки до цього. То ви працювали тут минулого тижня, коли на льоду знайшли мертве тіло?» Він відвів погляд. І мені здалось, що там, під засмагою, обличчя Стебана позеленіло. Чоловік важко ковтнув.
Я б не хотів нічого більше побачити такого щось, чувак. Ніколи. Я кивнув із щирою, проте удаваною симпатією. Я насправді вас не звинувачую. І якщо чесно, то саме тому ми тут, Стебан. Він насупився. А що ти маєш на увазі? Я глянув на Деб, щоб переконатись, що вона не дістає зброю чи щось подібне. Сестра дивилась на мене з обуренням, стиснувши губи, і тупотіла ногою, але все ж нічого не говорила. Стебан, сказав я, трохи підійшов до нього і спробував зробити свій голос якомога більш обнадійливим. Нам здається, що є така крихітна можливість, що коли ви відкриєте ці двері сьогодні вранці, то побачите там щось подібне. Юпс! Я з цим не хочу мати нічого спільного. Ну, звичайно, що не хочете. Мекаго ен ді ес з цим лайном, сказав він. Саме так, погодився я, зрозумівши лише останні три слова. То, можливо, ми спочатку зазирнемо, просто щоб переконатись. Він витріщався на мене якусь мить, потім вирячився на Дебору, яка усе ще хмурилась. Цей вираз обличчя їй дуже пасував і гарно підкреслювався поліцейською формою. У мене можуть бути неприємності, но я можу втратити роботу. Я посміхнувся зі справжнім вдаваним співчуттям і перейшов на ти. А з іншої сторони, ти можеш зараз зайти всередину і знайти там купу відрізаних рук та ніг. Цього разу набагато більше. Йоп! Повторив він. У мене будуть неприємності. Я вилечу, а? А чому мені це треба робити, а? Ну, скажімо, громадянський обов'язок. Та оближ, чувак, не сри мені у мізки. Яке тобі діло, втрачу я роботу чи ні? Він не простягнув руку, що, як я подумав, було б дуже шляхетно, але все ж я зрозумів. Стебан сподівається на невеличкий подарунок, щоб убезпечити себе від можливої втрати роботи. Дуже розумно, враховуючи, що це Майамі, але у мене з собою було лише п'ять доларів. Все через те, що мені потрібен був лише пончик і кава. Тож я просто кивнув із розумінням. Ну, ти маєш рацію. Ми сподівались, що тобі не доведеться бачити усі частини тіла. Чи я казав, що цього разу є варіант, що їх буде дуже багато? Ну і, звичайно, я не хочу, щоб ти втратив роботу. Вибач, що потурбував тебе, Стебан. Гарного дня.
Я посміхнувся до Дебс. Ходімо, офіцер. Треба повернутись на інше місце і відшукати ті три пальці. Дебора усе ще хмурилась, але принаймні у неї вистачило розуму підіграти. Вона відчинила двері машини, а я весело помахав Стебану і сів. Ану, стійте! Крикнув той. Я кинув на нього погляд з виразом вічливого інтересу. Присягаюся богом, я не хочу знаходити це гівно знову. Він дивився на мене якусь мить, можливо, сподіваючись, що я стану м'якшим і простягну йому жменьку карамельок. Але, як я вже казав, той пончик дуже обтяжував мої думки. Я не поступився. Стебан облизав губи, потім швидко відвернувся і нарешті зробив кілька кроків, щоб засунути ключ у замок великих подвійних дверей. Йдіть, я тут почекаю. Ну, якщо ти впевнений, що... Та годі тобі, чувак! Що ти чіпляєшся? Йди давай. Я виліз з машини і посміхнувся до Дебори. Справу зроблено, сказав я. Дебс лише похитала головою. Дуже дивне поєднання роздратування молодшої сестри і кислого гумору копа. Вона обійшла машину і повела нас крізь двері. Я слідував за нею. Усередині було прохолодно, темно, що мене не дивувало. Зрештою, це ковзанка рано вранці. Без сумніву, Стебан знав, де вимикач, але нам не сказав. Дебс взяла з ременя великий ліхтарик і скерувала промінь на лід. Я затамував подих. Світло вихопило одну воротарську сітку, потім іншу. Дебс повільно провела променем по периметру, зупинившись раз чи двічі. Потім повернулась до мене. Там нічого, тільки не кажи, що ти розчарувалась. Вона пирхнула і попрямувала назад. Я залишився стояти, відчуваючи, як холод підіймається від льоду, і подумав про щось щасливе, точніш, не про своє щось щасливе, а все через те, що коли Дебс повернулась, щоб вийти, я почув маленький тоненький голосочок з-за плеча, прохолодний і сухий, знайомий, трохи нижче порогу слуху. І коли мила Дебс пішла, я стояв нерухомо, на льоду, заплющив очі і слухав, що хотів сказати мені мій старий друг. Це був лише ледь чутний шепіт, натяк на безголосий звук. Але я чув, чув, як він сміється і бурмоче тихі та жахливі речі в одне вухо, тоді як інше підказало, що Дебора сказала Стебану зайти і увімкнути світло.
Що через кілька хвилин він і зробив, коли маленький неголосний шепіт піднявся в раптове крещендо даренчливого веселого гумору і добродушного жаху. Ну, що скажеш? Ввічливо запитав у нього я, а у відповідь відчув лише голодну радість. Я гадки не мав, що усе це означає, але не дуже здивувався, коли почув крик. Голос у Стебана був справді жахливий, хрипке задушне рохкання, яке казало, що його більше нудить, аніж жахає. У чоловіка не було жодного відчуття такту у такій справі. Я відкрив очі. У таких обставинах неможливо зосередитись. До того ж, я не бачив більше сенсу прислухуватись до себе. Шепіт припинився, коли почались крики. Зрештою, саме вони все пояснили, вірно? І ось я відкрив очі якраз вчасно, щоб побачити, як Стебан відбігає від маленької шафи в дальньому кінці арени та вилітає на лід. Він покотився по кризі, хрипко стогнучи іспанською, і нарешті стрімголов впав у борти. Потім піднявся навкарачки і незграбно попрямував до дверей, рохкаючи від жаху. Маленька пляма крові розмазалась по льоду там, де він впав. Дебора швидко влетіла крізь двері з витягнутим пістолетом, і Стебан, дряпаючись, пройшов повз неї, спіткаючись, прагнучи вийти на денне світло. Що сталося? Крикнула вона, тримаючи зброю на поготові. Я нахилив голову, почув останнє відлуння сухого сміху і, дослухавши останній рохкаючий жах у своїх вухах, нарешті зрозумів. Е, мені здається, Стебан щось знайшов. Кінець двадцять першого розділу.